Вітаю вас! Зараз ми починаємо розіграш суперпризу журналу «Мистецтво» тисяча дев'ятсот двадцятого року видання для тих покупців видавництва Р В В, які купили три і більше книг. Зараз моя колега Яна обере ту щасливицю або того щасливчика, який виграє цей жаданий приз. Будь ласка. Це в нас пан Геннадій. Телефонуємо йому.
Громку связь. Динамик.
Алло.
Алло, доброго вечора.
Добрий, добрий.
Пане Геннадію, ми вас вітаємо. Ви виграли суперприз від видавництва Р В В, унікальний журнал «Мистецтво» тисяча дев'ятсот двадцятого року видання.
Ого, неочікувано. Я ж за- навіть не знаю, як це.
Які ваші емоції?
<clears throat> Та я дуже радий. Буду мистецтво вивчати тепер, крім історії.
Ну, наші співробітники з вами зв'яжуться, і ви отримаєте, е, жаданий приз, е, десь пізніше, коли підійдете до нас в офіс або за телефоном. Читайте Р В В, купуйте Р В В.
Дуже приємно, дуже дякую.
Хай вам щастить, до побачення.
Да, дякую і вам, і вам також всього найкращого, дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення. Вау.